Є знижки на А Ц Ц Лонг п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Бронхалик двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Друзі, сотні покрокових відео, страв і коктейлі, тридцять сім різних категорій найвибагливішого запиту. Тепер усе це не лише в інтернеті чи в таких товстих кулінарних книгах, а просто у вас в кишені. Це новий застосунок, більше про нього дізнаємося зараз з сюжету, а далі в студії його співзасновниця, шеф-кухарка Ольга Мартиновська. Чекаємо.
Сотні рецептів у кишені.
Це ж не книга, яка обмежена, так, в кілограмах.
В Україні з'явився перший кулінарний застосунок. Як виникла ідея створити додаток із рецептами та як він працює? Сотні покрокових відео страв та коктейлів, тридцять сім категорій рецептів для найвибагливішого запиту. Від сироїдних та веганських до вишуканих святкових. Чи навпаки швидких на п'ятнадцять хвилин. А ще двадцять кухонь світу, функціональні фільтри за алергенами, способом приготування чи калорійністю. Тепер це не лише в інтернеті чи товстих книгах рецептів. Співзасновниця кулінарного застосунку, шеф-кухарка Ольга Мартиновська мріє, аби додаток став незамінним інструментом для кожного українця.
То зараз вже просто хочеться ділитися з друзями, з прихильниками, з людьми, ділитися цим продуктом, бо він точно всім потрібен.
Ольга Мартиновська – зіркова шеф-кухарка. Зараз складно повірити, що мама не підпускала її до кухні. Хвилювалася, що та ще настоїться над плитою після заміжжя. Освіта менеджерки в Миколаєві, навчання у Франції на філології. Але вроджений інтерес до кулінарії в Олі не згасав. Вона готувала для однокурсників та постійно отримувала похвалу. А згодом настільки закохалася у кухню, що перемогла в одному з відомих кулінарних шоу. Вивчилася у кулінарній школі Франції та відкрила власну кулінарну академію вдома. А документальну стрічку «Тісто» про українські страви з тіста, у якому Оля – одна з головних дослідниць, можна побачити навіть на міжнародній онлайн-платформі. Увесь свій досвід Оля давно мріяла систематизувати.
Такий бунтар в мені жив і думаю, ну чому в нас немає такого єдиного джерела, куди ти зайшов, раз-раз і в тебе все є.
І зрозуміла, треба створити це особисто.
Ми сьогодні в двадцять першому сторіччі, це не може бути книга або кілька томів. Ми з війною, коли виїздили, ми книги з собою не брали нікуди, коли переміщались. І ми дійшли з командою до того, що це має бути застосунок. Це ж не книга, яка обмежена, так, в кілограмах там, а ти можеш туди тисячу, дві тисячі, десять тисяч цих рецептів, е, завантажувати.
Наприклад, сніданки. Є і такі швидкі сніданки, коли у вас немає часу, є більш вишукані, де треба підібрати там якісь інгредієнти, зважити всі калорії і так далі. Є коктейлі, це вже такий вечірній варіант. Щоправда, це підходить лише для людей з вісімнадцять плюс. Тут навіть запитують вас про ваш вік. І дуже багато інших категорій.
Усе це майже як гра, що перетворить процес готування на захопливе та творче заняття. Навіть під час війни українці не перестають дивувати своєю креативністю.
Отже, друзі, суддя телевізійного кулінарного проєкту «Мастер-шеф», а також ще тепер співзасновниця а, кулінара першого українського застосунку з рецептами по різних категоріях. Оля, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді вітати перший раз в студії е, е, сніданку.
Доброго. А я як рада.
І ось дивіться, е, е, значить, українська гастрономія, ну, світова гастрономія в вашій особі пішла в діджиталізацію. Цей застосунок, як виникла ідея, на якому етапі реалізація?
Ідея виникла, як у багатьох підприємців, насправді, коли ти хочеш щось для себе особисто, коли ти хочеш, щоб твоє життя стало десь комфортнішим, десь зручнішим. І так само я, шукаючи кожного разу рецепт якийсь десь на французькому ресурсі, на американському, на англійському, я лаялася, чому немає українською мовою класних джерел, ресурсів, книжок.
Угу.
Почала спочатку писати якісь книги. Цього мало, тому що ти обмежений е, в, в книжках, їх, їх тяжче продавати, їх тяжче реалізувати.
Угу.
Ось. І я думаю, ну має бути десь одне джерело, куди ти тицнув, і там все. І класика, і якесь натхнення авторське, і мікси, і е, ф'южени, і так далі, і так далі. І коли я над цим думала, з партнерами ми зібралися, це треба, щоб самі зробили, якщо такого немає, чому ти вимагаєш, роби сам. Ось. І ми вирішили зробити самим для того, щоб було ліпше нам, нашим близьким і мільйонам людей, українцям.
Угу. Ну, от, коли вже думаєш про такий застосунок, коли в тебе там все. От я з власної позиції думаю, а ця, цей кулінарний застосунок, він вже для більш-менш таких професійних, так, кухарів, чи все ж таки для новачків він також підійде?
Угу. Людочка, диви, ми вивчали е, застосунки взагалі всього світу, які найпопулярніші, і дійшли до того, що якісь е, назначені спеціально більше для професійних кухарів, так, там е, складніше, якісь зовсім для чайників, мовно, так, початківців.
Угу. Угу. Ага.
Е, і не було такого одного універсального. Ми вирішили, що наш має бути вже апгрейдений, відповідно, е, і підходити для всіх.
Угу.
І за рахунок того, що є у нас там понад тридцять сім категорій різних, так, двадцять кухонь світу, час приготування, їх складність, ми також ділимо за складністю один, два, три рівень.
Угу. Угу.
В цьому застосунку знайдуться страви і для початківців, як варити манку без грудочок, як варити яйця взмятку, гречку, кіноа і так далі.
Mm, клас.
І закінчуючи високою кухнею, тортом, там трирівневим на день народження і так далі.
Угу.
Тобто для кожного, і для кухаря, який працює вже на кухні, і для людини, яка, можливо, думає, що вона не любить готувати, або для неї це складно, і для підлітка, і для чоловіка-холостяка, бо ти в Фільтрі можеш вбити, що в тебе є в холодильнику, курка, гречка, квашений огірок, і воно тобі згенерує всі страви, які
Угу. Угу.
О, це генератор, тобто пропозиція.
є. Саме так, так, так.
О, класно.
Пропозиції, крім пропозиції, тобі ще й shopping list одразу видає.
А є платна, без, безоплатна версія для підписників?
Е, є безоплатна версія протягом одного місяця, там, але там не всі рецепти, там десь близько ста рецептів, е, кілька, не, не кілька, там десь десять коктейлів, тому що ми, крім того, що е, кулінарні рецепти, є ще й коктейлі, вечірня історія чи вихідна, так, щоб ти там віскі саур міг собі приготувати, або безалкогольний якийсь е, класний коктейль. Е, і в тебе є оця trial-версія, де ти ознайомився, подивився, подобається тобі, не подобається, і далі вже за підпискою можеш продовжувати цю історію, цю взаємодію, можеш не продовжувати. Up to you.
Ну, ми знаємо вас як таку зіркову шеф-кухарку і розуміємо, що ви на так, ну це,
Зірково, шеф-кухар.
Та ну а що, ні?
знаєте, потужно. Тому ми розуміємо, що навіть з якогось мінімального набору інгредієнтів ви легко створите якийсь шедевр. Тому...
Тому, тому зараз сюрприз для вас, Олю, для наших глядачів. Зараз в прямому ефірі буде тотальний суцільний експеримент. Ну, дехто порівняє, можливо, цю історію із своїми холодильниками, але ми підійшли творчо до цього процесу. Тому для вас це буде сюрприз, тому що я вас прошу зазирнути в наш сніданківський холодильник. А...
Ви не казали, що треба буде працювати.
Так, обережно, обережно.
Я думала, що ви тут працюєте.
Так, дивіться, ми беремо тацю.
Так, так, це давай, давай.
Значить, в цю тацю ви набираєте такі інгредієнти, продукти, з яких ви в нашому ефірі за кілька хвилин приготуєте, запропонуєте нашій аудиторії.
Так.
Тобто ви фактично створите страву і рецепт. Фактично отак. От. Це буде експеримент.
Угу.
А, попрошу сім сім, відкрийся, будь ласка.
Так, darling, алергенів немає?
Ну, е, цього товариша тут готуй, не готуй, все одно гірку солодку завжди випиває.
Чим багаті, тим і раді.
О! Клопотенко пішов в морозильну камеру.
Женя, почекай.
Збережеться, буде молодий вічно. Так, добре. Так. Дивіться, ось, Олічка, покажи, будь ласка, значить, набір інгредієнтів, що ми бачимо? Тут і, а, значить, калина, тут у нас і а, корінь селери, а, відварена картопля, хурма, вершки, яблука, вершкове масло.
Так, у вас його... Угу. Так, відварена картопелька.
Значить, що воно таке доступні інгредієнти, правда?
Ага.
Ну, для українців здебільшого.
Е, так, голови, голови крівітосиків бачу. Ви, мабуть, полюбляєте посмоктати вранці, да, так, е, під каву?
Е, да, Люся, любиш посмоктати вранці кривітоси?
Ні, вранці, вранці морепродукти не дуже йдуть.
Не дуже. Угу.
Алергенів ніхто у вас не має, так?
Дивіться, але все внизу навіть у нас є такий ф'южн може бути. Бачите, о, десерт.
І десерт. Готовий можна взяти, розігріти. А з чим пиріг цей, не знаєш?
Е, не, не знаю, не знаю. Коротше, вибирайте, викладайте на тацю, я вам дуже допомогти їх, її тримати. І ви вже за...
Так, ну я просто подивитися раптом, я, бо я теж не снідала, що може я з'їм.
Ну, давай. Тобто зараз Ольга вже Генерує. Не нічого страшного. У нас декором був Клопотенко. Можна показати все, що у нас в холодильнику. Дякую. Тому зараз е, Ольга генерує рецепт. Ми ще не знаємо, що це може.
Так.
Вона сама не знає, що це може бути.
Я сама ще не знаю, але так приблизно, приблизно, приблизно якусь зробимо.
Так.
Це чисто мені, мені сподобався, да, можна.
Ну, хай буде, так. Добре, значить, дивіться. Оля взяла е, сир фета, калину, е, яйця відварені, хурма, картопля відварена.
Давай хурма також зараз, да? Картопля відварена, це добре.
Ну, тобто вона була в мундирі до того, її почистили.
Обов'язково вершкове маселко треба, щоб смачно ж було, да?
Ти диш. Угу.
Трошки гірчички, яблуко. Ти слухай, все у вас смачне, я би могла, ну, можна, да, да.
Ага. А тут можна по, по окремо все їсти, в принципі, кайфанеш. Але тут справа в чому? Коли справжні професіонали працюють над інгредієнтами, вони працюють з поєднанням, розумієте, і фактично створюють нові смаки.
Ой, тримай, тримай.
У цьому і прикол, в цьому і циміс.
Так.
А коли роблять це професіонали, ще вдвічі і втричі цікавіше. Так, так. Ви що, весь холодильник збираєтеся? Та дай же Клопотенко зверху.
Ні, ну давай залишимо, ще Женя прийде після мене, та? <laughs>
Женя, це у нас завжди наш багатолітній е, друг. Так, значить, дивіться, я Олі допомагаю нести на нашу спеціальну кухню.
Ти мені допоможеш?
У нас тут спеціальна кухня, наші колеги працюють, адміністратори, е, на якій е, готуються, ну, скажімо так, е, продукти готуються до ефіру.
Угу.
Зараз ми відправляємо Олю на кухню, і за кілька хвилин ви в нашому ефірі побачите, що з цих е, продуктів створить Ольга Мартиновська.
За п'ятнадцять.
Чекайте. У нас дещо реаліті сьогодні виходить, да? Таке гастрономічно-кулінарне. <laughs>
Так, друзі, у нас, у нас зіркова шеф-кухарка Ольга Мартиновська і до нас вже завітала, і ми для неї зробили такий експеримент, знаєте, відкривай, відкрили холодильник, а там, як, напевно, у кожного українця, іноді таке буває, просто якийсь рандомний набір продуктів, і це сюрприз вранці.
Ще й від учора, то взагалі таке може бути, да?
Так, і от вона повибирала собі продукти, і от зараз з цього спробую зробити, ну, щось цікаве, щось з того вийде, буквально там за хвилин десять, я думаю, вже тут презентує. Так що ви можете бачити на нашій кухні другі, другі, як Ольга зараз готує.
Ну, я от... Я на паузі, просто поки після головного на ранок забіг. Ну, що вам сказати, друзі?
І що?
Люсь, як там пахне смачно? Там сма... пахне кар- картоплею. От бачите, я так розумію, що щось, якийсь коржик зараз робить Ольга.
Так. Там, напевно, яєчня, чи що омлет, чи що воно таке?
Я не, не, я не заважав, я просто так осторонь так подивився, пригледівся і побачив, що щось смажиться із картоплі.
Угу.
І, мабуть, там є ще й сир, бо поєднання смаженої картоплі і сиру, ти уявляєш собі, який це м-м, парфум вранішній, вау.
Угу.
Ось бачимо, да?
Так, ну...
Вже зі скоринькою щось.
Ага, ну я уявляти не хочу, я вже хочу вдихнути ті аромати кулінарні і подивитися, і спробувати.
Зараз подме роза вітрів <laughs> в студію.
Ну, ну, поки ви можете спостерігати у полі вікнах, у маленькому віконечку на екрані, що відбувається там на другій е, кухні, і як Ольга там е, чаклує.
Так.
Так, друзі, ну а сьогоднішній ефір е, супроводжує е, вперше е, в студії «Сніданку» людина, яка в Україні змінює уявлення про е, кулінарію, і це зіркова м, шеф-кухарка Ольга Мартиновська на спеціальній кухні «Сніданку». У нас є дві ефірна студія «Сніданку», кухня, так, і та спеціальна також, в якій готуються страви, готуються інгредієнти до реалізації в нашому ефірі. І зараз ми, якщо знаєте, якщо ніхто не знав, нагадаємо, що ми Ользі запропонували, дали завдання. От в холодильнику спеціальний, абсолютно на наш погляд, так, набір страв.
Такий сюрприз зробили в холодильнику.
І людина фактично в нашому ефірі створює рецепт, створює страву. Вона поєднує інгредієнти в якусь якусь таку смачну атракцію. І зараз вона прийде, і цей рецепт може вже бути доробком і а, о, на вашій кухні. Що це буде, ми не знаємо. Але вже, як мені підказують, страва готова. За хвилину Ольга в студії з новим рецептом. Чекайте. Так, і от зараз для вас всіх і для нас, шановні глядачі, та й самої неї, Ольги Мартиновської сюрприз. Заходь, Ольга Мартиновська з готовою стравою, шеф-кухарка, співзасновниця кулінарного застосунку а, «Кулінара».
Кулінара.
Коротше кажучи, завдання виконане. Завдання може бути і непросте, але менше з тим для знаних кулінарів, зіркових кулінарів, тобто для людей, для яких професія гастрономія, Клопотенка дістала, правильно, і поцілували Клопотенка Євгена.
Ах, ти холодний.
Все, ай чи холодний.
Холодний.
Холодний, хороший.
Ну, але холодний, але збережеться надовго, Євген.
Зато і заморожений молоденький.
Так, і коротше кажучи, ми дали завдання Ользі, і вона буквально на ваших очах створювала страву.
Так, да.
Не знала, що в холодильнику просто
Так.
Не знала, чесно.
такий е, рандомний набір продуктів.
Ольго, розказуйте більше, що ви приготували, що це за інгредієнти і чому в такому поєднанні?
Так. Чому в такому поєднанні? Інгредієнти, ти пам'ятаєш, ми взяли картоплю, яйце, фету, гірчицю, калину, хурму і яблучко.
Так, так.
А, так, я зараз я намагаюся осягнути, тому що у нас тут є солодкі, здавалося б, яблуко і хурма, але ж є і солоні
Що вийшло?
Є й солоні, дивися, коли запитують, як правильно поєднувати інгредієнти, чи
інгредієнти. Чому так?
Угу.
є якісь секрети поєднуваних, по-перше, завжди потрібно намагатися досягати балансу, як в житті, в відносинах, так само і в страві. Що таке баланс? Це коли є всі смаки разом, потрошечку, і солодке, і бітерне, тобто гірке, і солоне, і кисленьке, так?
Угу. Ага. Угу.
Е- і десь там подекуди гостреньке, якщо можна. І потрібно навіть в десерті намагатися йти до гармонії з цих всіх п'яти смаків.
Угу.
По-друге, у кожного продукту, я так називаю, у нього є свій паспорт. От є Руслан Сєнічкін, народився тоді-то, очі такі-то, волосся, то-то-то.
Угу. Угу.
Які вже є?
Холерик чи флегматик, не знаю.
Так.
Так само і продукт.
Угу.
У нього є свій паспорт і свої властивості. Хтось крохмальний, хтось солодкий, хтось клітковинний.
Угу.
Так, у нього є свої, свій потенціал до того, як працювати в страві. І коли ти бачиш ці продукти, потрібно читати ось цей паспорт.
Угу.
Ну, коли ти вже трошки в кулінарії, ти його знаєш, так?
Угу. Угу.
І по паспорту потім ти розумієш, як його можна інтегрувати.
Угу.
Тобто, якщо картопля у нас крохмалиста, ще й постояла в холодильнику, водяниста, ну їй, їй треба дати температури, щоб цей крохмальчик, так, новий подих
Новий подих.
Угу.
зійшовся. В цьому їй допоможе яйце, солоності, соковитості придасть фета. Тобто ми робимо такий собі основу, коржик із картоплі, додаємо сольки, перчику.
Угу. Угу.
Клас.
Далі, для того, щоб це був настрій ранковий, щоб була свіжість, солодкість, хруст, кислинка поряд, якась гірчинка від калини і український характер в цьому.
Угу.
Ми робимо щось як підгарніровку таку, але можна, знаєш, можна нарубати, можна перебити в пюре, намазати тако кремом, а можна зробити картину із тоненьких слайсів, тому що від е, товщини нарізки, від виду нарізки також е, в, е, залежать потім смакові ось
Ага. Угу.
Тобто спосіб нарізання інгредієнтів залежить, напряму впливає на смак.
ці елементи. Так.
Але от мені цікаво, як назвати це? Це запіканка, це якась, це якийсь млинець, що це таке?
Я б набрала, назвала це... Це великий картопляник.
Ага.
Нехай це буде картопляник.
Картопляник.
Угу.
Так, картопля у нас просто виделкою розтовчена.
Так.
Так.
Угу.
Картопляник із сезонними фруктами. Ось так, з сиром фетою, з сезонними фруктами.
Я так розумію, що ці, цього рецепту немає а, в кулінарному застосунку, так?
М.
Кулінара.
Люда, тепер в кулінарі буде тисяча плюс один рецепт, тому що насправді кулінарія вона настільки безкінечна, якби ви не дали мені цей
Тепер буде?
Ой.
набір продуктів, можливо, цієї страви б ніколи не народилося.
От мені цікаво, а є щось таке, щось таке, що ти е, д- е, хотіла б дуже приготувати, але
Да.
Але ще не спромоглася це зробити.
ще так, не втілила це в життя?
Я би дуже хотіла приготувати е, величезний банкетний е, стіл, присвячений Дню перемоги.
Ой.
Mm.
Щоб на ньому сиділи, за ним сиділи наші захисники з мамами, з дітьми.
М.
І я була тим зірковим шефом, який безкінечно готував би, готував би, бо ми би її святкували, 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 чесно.
Коротше, друзі, от що, в чому, в чому, в чому а, цінність і смак цієї страви?
Ой, хай, хай так і буде. М? Ти говори, говори, Руслан. Угу.
От ви бачили абсолютно доступні інгредієнти для всіх нас в холодильнику, абсолютно всім знайомі.
Ой. Так.
І цікаво, що окремо кожен продукт, ну він, да, якщо дуже голодний, можна, в принципі, смакувати, але таке поєднання створює інший смак.
М? Дуже смачно. Угу. Клас.
І тому ви можете, оцей коржик картопляний, він абсолютно легкий, але там трошки того сиру фета, це пікантність, солодкість, вже хурма, калина свою справу робить, ну і хрусткість. Клас. Спасибі. Ольга Мартиновська була перша в студії «Сніданку».
Я вам дякую.
А, я думаю, сподіваюся, що не востаннє. Є ідеї.
Запрошуйте, запрошуйте,
Дякуємо.
Дякуємо.
користуйтеся застосуночком, вбивайте в фільтр картопля хурма, і у вас <laughs> нічого не вийде.
Дякуємо.
Дякуємо. Зараз продовжимо.
Ні, насправді все вийде.